На дверях автомайстерні висить вивіска: "Перевірка гальм коштує 3 долари, похорон 300 доларів. Подумай ретельно". На дверях сусідньої ритуальної контори: за гальма платитимеш ти багато разів, а за похорон родичі і всього один раз. Подумай ретельно. Їдуть дві жінки у поїзді. Одна скаржиться: "Життя туга, грошей завжди бракує". Так заведи собі коханця та бери з нього 500 доларів на місяць. Де ж такого взяти? Ну, двох заведи по 250, та також проблематично. Тоді чотири по 125, чоловік з верхньої полиці. Дійдете до 10 доларів, розбудіть. Летить літак. На борту чоловік кричить зі страшною силою кілька разів. Прибігає стюардеса. Що таке? Так от, розумієте, білочку вирішив контрабандою в трусах провести. І чого кричите? Так от, вона в перший раз мій зад за дупло прийняла, а за другий мої яйця за горішки. А в третій так вона горішки в дупло потягла. Приходить молода пара до сексопатолога і скаржиться: "У нас нічого не виходить, допоможіть". Доктор йде і повертається зі склянкою прозорої рідини. Каже, щоб випили і спробували, а він піде півгодинки погуляє. Повертається, вони такі задоволені сидять. Він запитує: "Ну що, вийшло?" "Так, все дуже чудово вийшло, ви геній. Це був психологічний фактор, ви випили чисту воду". "Ні, доктор, це фактор соціальний, нам просто нема де". За кордоном дружина послала чоловіка в магазин за свинячими реберцями. Чоловік приніс. Жінка питає: "А як же ти купив, не знаючи мови?" "А я прийшов, задер сорочку, показав на свої ребра і похрюкав". Дружина як зарегоче: "Іншим разом я тебе за яйцями пошлю".